В березні на материковій частині Росії будуть вибори, а сьогодні в окупації вони бігають за нашими мешканцями, за нашими людьми, запитують в них, чи хочуть вони проголосувати, чи не хочуть, але, відповідно, відповіді «ні» не приймається, тому що там і озброєні або поліцейські, або військові супроводжують цих носіїв цих урн для голосування. Крім того, повністю підтверджую той факт, що, ну, на превеликий жаль, у нас такий є стандарт швидку викликати проблема без російського паспорту, але проголосувати без російського паспорту не проблема. Більше того, можна проголосувати за сусіда, якщо сусідів немає, а люди дійсно обирають на ці часи, на цей час так званих виборів і голосування змінювати місце проживання, місце дислокації, населений пункт на якийсь час, якщо є така можливість, щоб не стикатися з оцим цирковою цією виставою. Власне, росіяни навезли співорганізаторів цих виборів з материкової Росії, тому що вони місцевим не довіряють настільки, наскільки хотілося, по-перше, і по-друге, тому що місцеві не так йдуть на співпрацю, вони розуміють, що це кримінальне провадження автоматично. І росіяни завжди кажуть про те, що в них якась там постійно небезпека, що вони не можуть в класичному варіанті проводити вибори із дільницями. Тому сьогодні через саме цю їхню небезпеку, не знаю, чого там небезпечно для озброєних до зубів просто орків, власне, сьогодні вони і голосують у під'їздах, на пеньку, там на лавочці чи ще десь. Відповідно, ані про таємницю голосування не йде мови, ані йде мови про волевиявлення за, за бажанням особи. Тобто вони бігають за місцевими мешканцями. Вони запитують під цим соусом, вони перевіряють, хто мешкає в помешканнях, хто не мешкає. Під цим соусом вони вчергове перевіряють, в кого є паспорт, в кого немає. Це черговий е, зріз суспільства для, відповідно, для Еф Ес Бе. Розуміємо, що результати виборів вже давно передбачені, намальовані і вже навіть там анонсується, що дев'яносто чотири відсотки буде за батюшку царя.